Вітаю вас, друзі! Зараз я в очікуванні захоплюючої подорожі до острова Скіатос, яка починається з містечка Пефкі, де, до речі, в Певках, мабуть, є найорганізованіший, найбільший на півночі Евеї пляж. Пефкі зі своїм пляжем є основним місцем відпочинку на півночі Евеї. Площею чотири цілих п'ять десятих кілометра квадратних пляж має широкий берег з піском, галькою, дрібне каміння і дає відвідувачу можливість вибрати будь-яку частину, яка йому подобається. У Пефкі ви знайдете десятки готелів, з яких є можливість розпочати свою відпустку. Але ми сьогодні не будемо тут відпочивати, а йдемо на причал пошуку нашого корабля, щоб відправитись на острів Скіатос. Бажаючих відправитись в подорож на цьому кораблі виявилося досить таки багато. На двох палубах не всім хватило місця. А потім я зрозумів, чому. Тому що це не просто подорож на острів для відпочинку. Це якесь театралізоване дійство, де тебе можуть захватити пірати, а потім ти ще зможеш з ними і заприятелювати. І це був тільки початок нашої подорожі. Що стосується Егейського моря, якщо подивитися на його на карті, то може здатися, що воно таке мале і мілке із-за наявності великої кількості островів. Але це ж не так. Воно має довжину шістсот десять кілометрів, ширину триста кілометрів. І треба сказати, що воно і не мілке. Його середня глибина від двохсот до тисячі метрів, а найбільша глибина сягає двох тисяч п'ятсот — двох тисяч п'ятсот двадцять дев'ять метрів. Якщо подивитися, де ми знаходимося в цю хвилину, то це місце буде виглядати так. Де зверху знаходиться континентальна Греція, одним із тих місць є Платанія, внизу острів Евбея, а вгорі праворуч острів Скіатос, до якого ми і пливемо. Що стосується континентальної Греції в районі Платанії, то там також є біля двадцяти просто чудових пляжів, а взагалі-то там їх більше п'ятдесяти. Ми вже більше години в морі, і попереду нас відкрився острів Скіатос, який є найпопулярнішим островом з усіх сімдесяти трьох островів архіпелагу Споради в Егейському морі. Цей регіон може похвалитися чудовим гірським ландшафтом з сосновими деревами і, звичайно ж, численними пляжами, кількість яких тут перевищує шістдесят.
Вони пропонують різноманітний відпочинок на будь-який смак. Більшість з них розташовані неподалік головного міста, а також є можливість для активного відпочинку. Але деякі пляжі розташовані в таких місцях, до яких є можливість добратися тільки на човні чи катері. Скіатос іноді називають островом мільйонерів через його минуле як популярного курорту для заможних людей. Але зараз він відкритий для всіх бажаючих і відомий своєю природною красою, зеленню, чистими піщаними пляжами, такими як Кукунарієс, на який ми ще збираємось потрапити, а також розвинутою курортною інфраструктурою. Острів має єдине місто Скіатос, яке налічує лише кілька тисяч жителів і є єдиним містом на острові. Сам острів може бути невеликим. Площа острова Скіатос становить сорок дев'ять і дев'ять десятих кілометра квадратних, довжина берегової лінії становить сорок чотири кілометри. Але це не заважає йому щороку приймати тисячі туристів. Саме тут, до речі, на острові Скіатос, а також на його сусіді Скопелос, був записаний всесвітньо відомий великий мюзикл «Мама Мія». А тим часом ми підпливаємо до порту Скіатос. На дорогу довжиною сорок два кілометри ми витратили десь одну годину сорок три хвилини. Та і як витратили? Дорога тож була цікавою, але найбільше цікаве нас чекає ще попереду. Ми декілька годин будемо мати, щоб познайомитися з містом, а потім вирушимо на один із кращих пляжів острова для відпочинку. Перше, що впадає в око на острові, то це маленькі білі будиночки, які дружно стоять один біля одного і поглядають на море. До речі, ціна будинку для відпочинку, наприклад, дев'яносто метрів квадратних, п'ять ліжок, дві спальні, вітальня, ванна, якщо бронювати на завтра, може складати сто п'ятдесят євро за ніч. Окремий номер для двох, ну, в такому найдешевшому сегменті, то це сімдесят-сімдесят п'ять євро на добу. Але ж зрозуміло, що на цьому острові можна відпочивати і в інші пори року. Так, наприклад, в жовтні середня температура вночі дев'ятнадцять і п'ять десятих градуса, вдень двадцять і сім десятих. В жовтні прошлого року тут була температура вдень і двадцять п'ять градусів Цельсія. Температура води цю пору року складає десь двадцять два градуси Цельсія. Ви ж пам'ятаєте, коли я розповідав про Балтику, там вода прогрівається на німецькій Балтиці десь до дев'ятнадцяти градусів в кінці літа, а тут двадцять два градуси восени.
З античності, задовго до нашої ери, Скіатос був повноправним членом морського Афінського союзу. Брали участь місцеві жителі протягом багатьох століть у багатьох великих і малих війнах, включаючи відому всіх греко-перську. Острів пережив окупацію стародавнього Риму, і вторгнення войовничих македонців, і правління венеціанців, і дуже жорстке для греків ярмо Османської імперії. Незалежність місцеві землі здобули тільки в тисяча вісімсот двадцятих роках. Після кількох років битв за незалежність Греції, щоправда, острів не став частиною грецької держави. Це сталося через півстоліття. На початку вісімнадцятого століття на острові був зведений Євангелістрій, легендарний монастир. Його будівництвом займалися афонські ченці. Згодом, коли країна виборола незалежність від турків, у монастирі знайшли собі укриття повстанці. Примітно, що прапор Греції, який нині є офіційним символом держави, вибороли, вигадали патріоти саме в стінах цього святилища. тисяча вісімсот сьомого року його вивісили на стіни Євангелістрія. Відомий острів Скіатос і тим, що в тисяча сімсот сімдесят першому році Туреччина та Росія билися на морі між Скопелосом і описаним нами островом. А на початку дев'ятнадцятого століття грецькі повстанці створили невелику власну флотилію, по суті піратську, яка здійснювала зухвалі вилазки на ворожі бази, які розташувались на узбережжі моря. І хоча історичне коріння острова йде з глибини віків і досить таки великі, розвиток його як курорта почався не так давно. Популярності острову додав і фільм «Мама Мія», який був знятий тут у дві тисячі восьмому році. За цей час
У населених пунктах було створено чудову інфраструктуру для туристів, гарні місця та сквери, магазини, пляжі, безліч підприємств громадського харчування, колоритні рибальські села. Тут є на що подивитися і під час відпустки на пляжі, і в процесі захоплюючого шопінгу. Треба сказати, що ціни тут, як для е, далекого острова, помірні. І тоді, коли ви вирушаєте на екскурсії зі своїми дітьми, малечі тут, до речі, сподобається його узбережжя з теплим пісочком і лагідним морем. Одразу і назавжди їм це припаде до душі. Та як не закохатись у це місце, де сонце світить приблизно триста днів на рік. Тільки уявіть собі, цілих десять місяців острів заливається сонячним світлом, яке несе радість дітям і, звичайно, що їхнім батькам.
Хто відмовиться від насолоди сухим, а тут вологість дуже низька, та й м'яким середземноморським кліматом. Визначні пам'ятки місцевих земель. Найцікавіші пам'ятники минулого знаходяться в адміністративному центрі острова, місті Скіатос. Найбільш відомим є дві пам'ятки. Руїни Кастро, залишки фортеці середньовіччя, навколо якої, як кажуть історики, в чотирнадцятому-дев'ятнадцятому століттях знаходився невеликий поліс, фортеця Брутзі. Зводили її венеціанці у роки, коли вони були повноправними власниками цього острову. Нині у них працює бібліотека міста та історичний музей. У залах фортеці нерідко е, проходять культурні заходи та виставки е, мистецтва, а в літньому театрі дають театралізовані вистави, різноманітні концертні заходи. Крім того, у Скіатосі є дуже багато старовинних монастирів та храмів.
Давайте і ми пройдемося вулицями міста Скіатос. Взагалі-то на острові Скіатос розроблено багато тематичних маршрутів, які представлять і різноманітні краєвиди, вражаючі природні ландшафти та велике культурне багатство, такі як Оливковий шлях, прогулянка вершинами, візантійські скарби та інше. Але в наших сьогоднішніх планах прогулятися по місту Скіатос з його брукованими доріжками, старими торговими вуличками, ремесленними місцями та церквами. Я зразу вибираю місце, яке видно ще з гавані. Це дзвіниця і церква Святого Миколая. Хоча дорога спочатку і здавалася заплутаною, але вона добре позначена і перш за все різким потоком. Хоч і треба йти завжди тільки вгору, але це не складно навіть для дитини. Коли ми піднялися на гору, то було зрозуміло, що ця локація дійсно чудова. Це місце не просто релігійне місце, це місце, де можна насолодитися красою Скіатоса. Панорамні краєвиди церковного подвір'я справді вражають, охоплюючи місто, гавань та навколишні ландшафти. Церква та годинникова вежа особливо чарівні ввечері, коли вони підсвічуються.
А якщо ви відвідаєте це місце рано вранці чи пізно ввечері, то це місце буде для тихих роздумів. Церква Святого Миколая присвячена покровителю моряків Святому Миколаю. Стоїть маяком над містом Скіатос. Церква була побудована в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році і розташована на одній із трьох вершин міста. Визначальною особливістю церкви є її видатна годинкова вежа, яку видно з багатьох точок міста. Всередині відвідувачі можуть помилуватися прекрасним дерев'яним іконостасом та колекцією релігійних ікон і священних реліквій. Особливу увагу заслуговує ікона Панагії Вагаломати, яку було перенесено сюди з церкви Прекли в Кастро. А цю панораму пропоную вам подивитися самим. Але ж на цьому наша прогулянка не закінчується, а тільки набирає обертів. Я дуже хочу потрапити до форту Бурдзі. Бурдзі – це був такий ізольований морський форт на узбережжі, який контролював вхід до порту та забезпечував його оборону. Після четвертого хрестового походу, це тисяча двісті четвертий рік, венеціанські дворяни Андреа та Джамілія Гізі, володарі островів Тінос і Міконос, збудували в Бурзі на Скіатос. Вони зміцнили цю позицію на маленькому напівострові стіною, що повторювала кам'янисту поверхню краю ґрунту. Період п'ятнадцятого-сімнадцятого століть були безперервні війни між венеціанцями та османами, а також піратами, які певний час використовували острів як базу. І форт був розрушений. А тут були і візантійська церква, і каплиці, як і ці мури стали вони просто розвалинами. В тисяча дев'ятсот шостому році тут була збудована початкова школа. Сьогодні це місце проведення культурних заходів. Зараз на Бурці розташований музей морських та культурних традицій. Тут художні виставки бувають, музичні виступи та традиційні танці у театрі просто неба. Тут також можна насолодитися їжею та напоями на тлі чудового пейзажу.
Спустившись до причалу, я знову бачу літак, який заходить на посадку. Так, острів Скіатос має свій аеропорт. І пасажироперевозки тут немалі, так як за неповну годину я бачу вже третій літак, який тут приземлився. Прямо тут, на набережній міста, стоїть бюст, присвячений грецькому адміралу Ніколаусу Вацісу, який відзначився знищенням торпедою турецького корабля. І тут зовсім поруч ще одна церква на Скіатосі з дзвіницею. Архітектурний стиль такий характерний для багатьох грецьких островів. Прогулюючись вулицями старої частини міста, тебе захоплює дух античності, що тут зберігся. Усі ці старі і, здається, нескінченні вулички переходять з одної на другу в порядку, який залишив час, і провокують тебе на захоплюючі погляди. Але я хочу сказати, що майже всі старі квартали побудовані майже одинаково після тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року і мають своє напівміське, напівофіційне минуле, але це точно афінське минуле. І, звичайно ж, на цих вуличках ви не залишитесь без сувеніру, але у вас буде друга проблема – як з цього різноманіття вибрати щось для себе чи своїх друзів.
Вибирай. Ну, якусь таку. Що нема? Не менше?
І саме тут, на цих вузеньких вуличках, ви знайдете як будинок майстрів рукоділля чи офіс адвоката, про що й каже ось ця вивіска. Тим паче, ви тут ніколи не залишитесь голодними, так як кафе, таверен, ресторанів тут просто не перерахувати. Нічне життя в цьому місті також жваве, веселе, гучне. Але ж не забувайте, що це одне із тих місць, де знімався мюзикл «Мама Мія», що базувався на піснях гурту «Абба».
І тут зовсім поруч є будинок-музей Олександроса Пападіамантиса, грецького письменника, який жив з тисяча вісімсот п'ятдесят першого по тисяча дев'ятсот одинадцятий рік. Після його смерті будинок був перетворений на сучасний музей з експозиціями і приваблює багато людей. Хоча письменник народився в будинку поруч з цим, але той будинок був куплений, на його місці був побудований другий будинок. А цей будинок був збудований батьком письменника, священником в тисяча вісімсот шістдесятому році. Так що тут письменник працював більшість свого життя. А ми вирушаємо назустріч новим пригодам, але пам'ятаємо, що історія острова йде з глибини століть, ще з часів стародавньої Греції, коли великий Софокл писав свої байки. У своїх творах є й згадка про те, що на світанку Скіафос накриває лякаюча тінь від гори Афон, а до полудня темрява розсіюється, і острів знову оживає і тішить своєю красою. Звідси й назва острова Скіа, Атос, тінь Афона. Я все-таки думаю, що головний скарб острова – це просторі, чисті та різноманітні пляжі. Галькові та з м'яким золотистим піском, що мають розвинену інфраструктуру, та зовсім дикі, розташовані поблизу галасливих туристичних центрів і доступні людському погляду тільки з моря, веселі, молодіжні та навіть нудистські. Найпопулярніший у туристів, кажуть, є пляж Лаларія, який є візитівкою острова Скіафос. Його найчастіше зображують на подарункових листівках та магнітиках, які ви завжди можете придбати, як ви бачили, в численних сувенірних лавках. І це не дивно, мало де можна знайти дивовижно бірюзово-смарагдового кольору море з неприступними скелями та величезною кам'яною аркою, скрепління якої оголюють пінні хвилі. Протягом довгих століть сильний поривчатий вітер ударявся в гігантські скелі, розсипаючи білу гальку, яку в народі називають лаларія. Звідси походить назва чарівного пляжу. Припливти туди є можливість тільки в безвітряну погоду і тільки морем. Але ми сьогодні пливемо на більш доступний, але не менш відомий пляж Христі Амос, як кажуть це греки, золотий пісок. А в всьому світі його знають під іншою назвою Кукунарієс. Хоча вихід з корабля на один з найкращих пляжів мене здивував, так як треба було розбутися і йти по воді з камінням.
Але і мосточки тут є, так що вміють робити, коли захочуть. Для мене це взагалі-то не трагічно, а навіть романтично. Це ж не привід, щоб зіпсувався настрій. А пляж ще з моря можна оцінити як чарівний, але його треба дослідити ґрунтовно. Перше, що помічаєш, коли попадаєш на пляж, це те, що розваги тут можуть бути різноманітними. Тут є можливість займатися водними видами спорту, такими як плавання на каяках, вітрильний спорт, водні лижі та таке інше. А ви знаєте, чому цей пляж називається Кукунарієс? Свою назву пляж отримав від хвойного дерева, що росте в Греції, кукунарія, кора якого пахне справжнім шоколадом. Завдяки густим зарослям кукунарії поблизу морського узбережжя над пляжем панує невловимий тонкий аромат солодких дитячих солодощів, шоколаду і хвої. Тільки не зрозуміло, чому цей пляж місцеві жителі називають Христі Амос, в перекладі з грецької «золотий пісок». Як ви бачите, тут такі мінерали, які нагадують срібло, і море просто переливається срібним сяйвом. Я пройшовся по всьому пляжу і скажу, довжина його десь, напевно, становить метрів п'ятсот. Це заповідна зона, і вона оберігається державою. Тут декілька пунктів прокату плавзасобів і, звичайно ж, є тут і декілька таверен, де завжди є відпочивальники. Дістатися до пляжу є можливість не тільки на кораблі чи яхті, а й автобусом чи автомобілем, якщо ви знаходитесь уже на острові. Сосни цього острова ну просто незрівнянні. Вони вклоняються на пляжі морю, і між ними є можливість і відпочивати, коли сонце таке пекуче, що ми й зробили, але потім ми перейшли і на пісок вже ближче до вечора. Ради справедливості треба сказати, що тут є причали, де не треба йти по воді з камінням, а просто яхта чи корабель припливає до цього пірсу, і люди спокійно виходять прямо на пляж. Але ще одне, що мене тут здивувало, те, що пісок від соснових колючок не очищають, хоча це зовсім не важко зробити. Але позитивних бонусів тут, звичайно ж, набагато більше. І не забувайте, що за пляжем є озеро Строфілія.
Це важливе водно-болотне угіддя, де рідкісні види птахів знаходять притулок під час міграції, такі як лебеді, чаплі, качки та інші. В відгуках за це місце деякі пишуть нічого особливого, але поєднання багатьох факторів це місце все-таки стає особливим. Подивіться на цю набережну з моря, з велетенськими соснами, які вже роблять атмосферу пляжу особливою. А саме море, що це, не казка? Звичайно ж, є казкою і те, що в тебе є можливість спокійно купатися і знати, що твій корабль аргонавти чекає тебе і в назначений час забере тебе. При активному відпочинку час летить дуже швидко. І я радію за тих, хто відпочиває прямо біля цього місця і їм не треба нікуди поспішати. А наші шість годин перебування на пляжі закінчуються. І це видно по нашому кораблю, який підходить до пірсу. А часу на збори залишилось у нас, напевно, просто декілька хвилин. Крім пляжу Кукунарієс, на якому ми побували, і згаданого пляжу Лалар'я, один з найбільших модних пляжів острова, який уподобала молодь, яка приїжджає до Греції з усіх куточків світу, є Банана Біч. Його офіційна назва Кракес. Тут є також пляж з веселою назвою Small Banana – маленький банан. Неподалік знаходиться місце для спокійного сімейного відпочинку Агія Олені. Звідси кам'яниста стежка веде туристів на північ до розкішних пляжів Мандракі та Елія або Гурнес. Популярні у туристів і бухти Вромолімнос, Мегало Аселінос або Трулос. Поціновувачів диких пляжів порадують Мандраки Еліас та Агітрос Біч. Неформальна молодь на острові концентрується на пляжі Сенемос. А тим часом наш корабль попав в якусь турбулентність, вітер сильний, хвилі такі, що вже можуть похитати корабель. Потрібно сильно триматися за релінг. Через деякий час капітан практично на дев'яносто градусів змінив курс. І вуаля, все змінюється, вітер і хвилі стихають, а на верхній палубі починаються танці. Те, що бар працює на повне навантаження, то це зрозуміло.
А я думаю, чи не навмисно капітан вибрав такий курс, щоб людям потім веселіше було. Учасників стає все більше і більше, а клоун, який тут появився, лікує присутніх, комусь робить укол здоровенним шприцом, в когось міряє температуру і при необхідності дає грам тридцять ципуро, це такий міцний в Греції напій зі жмиху винограду. На цю гучну і веселу музику припливли і дельфіни, які довгий час проводжали нас. Я встиг зафільмувати їх тільки тоді, коли вони вже відстали від нашого корабля. При такій організації час пройшов дуже швидко. А підсумовуючи цю поїздку на острів Скіатос, я можу сказати тільки одне: вона мені дуже сподобалась. На цьому буду завершувати це відео. Підписуйтесь, щоб не загубитися, і до зустрічі!